Василівна, ти що тут, огірочки під 100 грам на зиму робиш?
Да.
Давай рецепт, уже люди запитують.
Даю ось такі огірочки ми закриваємо крупненькі. Хтось каже, дуже крупні, але в мене не вистачає часу кожні там півдня збирати, щоб були всі маленькі.
Та бомбезно.
Ми збираємо всі підряд, назбирали, якщо дуже крупні, порізали.
То як з'їв, так наївся відразу.
Да. Я <laughs> їх використовую і на солянку, і на салати, бо ми не квасимо огірки. Лише так, в кетчупі закриваємо в кетчупі чилі. На упаковці торчина завжди є рецепт. Але я закриваю своїм і питали саме мій рецепт, а не той, що на пачці
Угу. Кетчуп гострий?
гострий чилі. Да.
Угу.
Закриваємо ми літровими, можна півлітровими, можна і трьохлітровими, кому як зручно. Мені зручно літровими. Звичайна стерильна банка, кришечка стерильна. На дно банки я кладу штук 5 духмяного перцю горошку, приблизно. Я кинула так, ой, один втік.
Та нічого, буде вже 4.
<laughs> Далі звичайний чорний горошок, перець. Цих штук 10, але я теж на глаз, може бути 15, скільки кинете, скільки не жалко. Багато не буде. І неповно без горки гірчиця в зернах.
Угу.
Неповно. Далі плотненько вкладаємо огірочки. В мене різні, якщо дуже здоровий, я навіть порізала. Можу різати, бажано вкладати плотненько, щоб затрамбувати.
Угу.
Ось я затрамбувала повністю.
Бомба. Це ти як робиш як рецепт, як комбікорму, то роблю так оце тут, а все спеції, все бомбезно.
Да, все. Зверху кладу шапочку укропу, але це не обов'язково, мені подобається, зверху вкладаю. Тоді заливаю перший раз окропом і залишаю, закриваю кришками і залишаю хвилин на 20.
Угу. Угу.
Далі обережно, щоб у мене вся горчиця не втекла, зливаю цю воду, зливаю в раковину, вона не потрібна, бо вона буде горчити. І другий раз заливаю окропом і залишаю тоді вже хвилин, годину, коли буває на дві. Головне, щоб не повністю вони остили, тому що година приблизно.
Угу. Ну, якщо остили, можна похекать, розігріти їх.
<laughs> Да. Залишаю їх ще на годину. Тобто я заливаю окропом двічі. Для чого двічі? Хтось каже, я не заливаю, хто стерилізує? Я не люблю стерилізувати, я заливаю окропом. Було так, що заливала лише один раз, другий раз заливала вже маринадом, але як тримаємо консервацію в будівлі, в хаті, в квартирі, як ми жили раніше, бувало, що вони перекисали і осад утворювався.
Угу.
А коли заливаєш двічі, і можна тримати його в квартирі, воно не перекисне, буде гарно. Далі як готується сам маринад. На третій раз ми зливаємо теж воду в раковину, а користуємось маринадом.
Приблизно виходить з однієї порції 4 літрових і одна півлітрова у мене, якщо плотненько вкладені. На літрову банку води, звичайної, холодної, з-під крану, я додаю 200 грам цукру.
Угу.
У мене тут 250 стаканчик, то трошки менший.
Угу.
200 грам цукру. Далі 150 оцту.
Це прям 150 як під огірочки.
Да. Далі без гірки 2 столових ложки солі, без гірки.
Угу.
Раз, два. І головний інгредієнт кетчуп чилі. Тут потрібно 200 грам, в пачці десь 250, я трішечки на око залишаю, видавлюю неповну пачку.
Угу.
Далі довожу до кипіння, заливаю огірочки, закатую, перевертаю вниз головою, так, і вкутую.
Угу.
Все, на наступний день там можу вже ставити на...
Ну, я, коли кетчуп чилі ти, ну, у каструльку перемішать, і щоб закипів.
Ну, обов'язково перемішую, да, і закип'ятити, да.
Угу.
Отак на око видала, тут трішечки залишилось, там до бутербродика.
Угу. Коли вже можна під 100 грам в їх?
Ну, воно вже можна від... Ну, взагалі краще, щоб вони постояли, ж вони промаринувалися краще. Не відкривали сразу. У нас завжди залишаються минулорічні, я не знаю. А так от воно таке червоненьке, гарненьке.
Ну, то все, я думаю, зрозуміло буде.
Да. Я думаю, теж всі зрозуміють.
Буде людям, да.
Не будуть по 10 разів питати рецепт, тому що не всім.
Будуть ще й 30 раз питати нічого.
<laughs> Ще й дзвонитимуть питати.
<laughs>
Да.
Ага, вчора жіночка п'яна зателефонувала на месенджер, каже, скажіть мені рецепт квасу. І так балакає, єлі язиком виверече.
Бо, каже, в мене таких блогерів, як ви, так багато.
Видно, зробила такий квас, оп'яніла, та їй сподобався рецепт, забула вже, ну нічого.
<laughs>
То всім гарного дня.
Гарного дня.